Radio UA Chicago.
Людина, яка не мала ні політичного досвіду, це є комедійний актор, ну тобто він з політикою взагалі відношення ніякого не мав, зв'язку не мав. І якою була ваша реакція, коли, власне, ви дізналися про те, що він планує балотуватися в президенти?
Ну, класна українська нація, яка, знаєте, допускає речі, які б, ну, наприклад, якщо ми говоримо про виборчу кампанію Росії, я точно скажу, що нею керує КГБ, воно вирішує, хто переможе, з якими відсотками, причому зараз воно вже знає, які там відсотки будуть. І це не просто зараз, це так було завжди. Керувала результатами виборів система. В Україні цього вже, я б сказав, років 15 немає. Ви можете до останнього тижня не знати, хто у вас буде президентом. Тому що ви свідками є дебатів. Це вже друге питання симпатії, антипатії. Але те, що сама система дає можливість, я б сказав би, гарантує можливість участі кожного з тих, хто хоче сьогодні заявити про свою платформу, про свою політику. Я думаю, що це головна, головна перевага українського суспільства, громадянського суспільства. І тої вже, я б сказав би, усвідомленої демократії, яка вже для нас виглядає так, як досить буденно. Я гадаю, що сьогоднішній демократичний результат є наслідком багатьох-багатьох років нашого демократичного і національного всеобучу. І другий момент, який я хотів би виділити, мені особливо приємно, що ми маємо такого масштабу відкрите суспільство громадянське, яке завтра може сформувати реакцію на будь-який прокол влади чи її неспроможність адекватно відреагувати на якийсь виклик, в тому числі міжнародний чи зовнішній виклик. Я як приклад приведу.
Якщо у податковому комітеті прорахувалося там з якимсь податковим навантаженням, чи ввели якусь ставку, яка не приймається, чи ввели податок, ну, наприклад, там на євробляхи, який людям не подобається, да, через 2-3 дні у вас реакція на Майдані. Люди не будуть мовчати. Люди скажуть уряду: хлопці, ви помилились, те треба виправити. Проходить тиждень-два, уряд реагує. Мені приємно від того, що, можливо, інколи корявий якийсь, можливо, інколи непослідовний, але в нас вже сформулювався зв'язок громадянського суспільства і влади, будь-якої влади. Тому я загально спокійний в тому, що суспільство здорове, воно відреагує на будь-які речі, які не входять в порядок дня нашого бачення, національного бачення, як ми хочемо влаштувати завтрашній день. То я б так би відповів на ваше запитання. Тут я не хочу переходити на персоніфікованість, бо це, як би сказати, люди одні є з думками одними, інші з другими, інші треті і так далі. Це їх право. Це їх право, і дякувати Богу, що це право може бути реалізовано в рамках законної демократії.
Radio UA Chicago.